Це вже все надоїло. Я у 22-му році працювала 38 днів, усю війну, але в нас була надія на що. А тепер надії нема. Кожний день прильоти, кожний день шахеди по проспекту літають, наче тролейбуси ходять.
Зарядити телефон та павербанк до пункту незламності у мікрорайоні Масани прийшла місцева жителька Любов. Каже, вдома немає електрики з вечора 20 жовтня.
І води немає. Це я живу на першому поверсі, ще в мене якась є вода там. І та. А коли люди живуть восьмий, дев'ятий, з п'ятого поверху вже води немає.
Речниця головного управління ДСНС в області Ніна Луценко каже, наплив людей до пунктів незламності у Чернігові розпочався з 6 ранку.
Від ДСНС 11 стаціонарних пунктів незламності на базі підрозділів ДСНС та 6 мобільних пунктів. Дуже багато людей надходить до пунктів незламності, стоять у чергах для того, щоб можна було б зарядити свої мобільні телефони.
Прийшла зарядити телефон і павербанк, щоб був зв'язок з рідними.
Відколи немає світла вдома?
З вечора 22 годин.
Ні води, ні світла, нічого. Газ тільки є і все.
А зі зв'язком як ситуація?
Слабо, дуже погано. Єлі-єлі тяне. Іноді пробивається, але інтернету взагалі нема, тільки зв'язок і те слабенький.
Як повідомили у Чернігівводоканалі, у місті організовано підвезення води, зокрема у мікрорайонах Шерстянка, Ремзавод та Масани. Набирає воду у каністру та 5-літрові пляшки місцевий житель Геннадій.
Жінка йшла на роботу і побачила, що стоїть бочка з водою, то пішли набирати воду.
І поїсти, і змити що-то в туалеті. Это. Я живу на сьомому поверсі, так що мені, ну, куди ходити? В ліс?
Скільки плануєте набирати?
Ну, 15 літрів. Сколько донесу? Я ж не можу весь бочку нанести. Якщо бочку можу донести, я б бочку забрав би.
Як повідомив у коментарі Суспільному начальник міського управління освіти Василь Білогура,